Ого! Робіку! Ой!
Що він робить?
Ова! Робіку, стій! О, привіт, дослідники Біблії! Нема коли й побалакати. Місіс Квантум дала мені перелік справ ось такий. І за цей час мені вдалося завершити лише три з них. Занадто багато потрібно зробити.
А як же супервірш?
О, але у мене немає часу на супервірш. І я маю виконати завдання, бо я так ніколи не закінчу. Що, ти на нас не зважаєш?
Так, так, прочитай супервірш.
Просимо. Я, ну, я думаю, що встигну. Сподіваюся, це буде недовго. Сьогоднішній супервірш записаний царем Давидом в Псалмах двадцять сім чотири. Він каже: «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі його пробувати». Так, так. Цар Давид, певно, дуже любив проводити час з Богом. Більше за все він хотів жити в Божому домі на небесах вічно та споглядати Бога.
Що значить споглядати?
Споглядати може означати багато речей, але в цьому вірші Давид має на увазі роздуми та думки про Бога.
О, ми зрозуміли.
Давид робив це, коли молився, співав псалми прославлення та вивчав Слово Боже. Боже мій, я почуваюся погано. Я збирався пропустити час читання Божого Слова, щоб швидше завершити усі справи. Звісно, робота по дому важлива, але немає нічого важливішого, ніж проводити час з Богом. А знаєте що? Я проведу час з Богом просто зараз. Ви також можете проводити час з Богом, молитися, читати Біблію, співати псалми або, наприклад, намалювати йому малюнок. Неважливо, що робити. Бог любить, коли ми проводимо час з ним. Тому знаходьте час для Бога щодня. Бажаєте проводити більше часу зі Словом Божим? Завантажуйте безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». Там є безкоштовні серії «Суперкниги» і веселі ігри. Лайкніть і підпишіться. До побачення!